Добрий день, підписники, глядачі, друзі. Травень цього року у нас дещо прохолодний, і тому я так думаю, що ще не всі висадили в ґрунт томати, баклажани, перець, огірки. І сьогодні хотів би поговорити сугубо про томати, про те, що вони люблять і що не люблять. І перше, що у нас буде, це буде сівозміна. Ми завжди забуваємо про цей особливо важливий момент – сівозміна. Робіть це раз на три роки сівозміну, переносьте томати пасльонові в інше місце. На місце їх садіть хрестоцвіті. Це буде якісне підживлення ґрунту азотом від хрестоцвітів і е, не буде виснажувати ваш ґрунт, е, як тим, чим виснажили вже томати. Посадка томатів має відбуватися таким чином, щоб у вас були протяги. Якщо це відкритий ґрунт, дивіться, щоб ландшафт вашої присадибної ділянки був в такому місці, де ви будете садити, щоб там були протяги. Вони дуже люблять протяги. Якщо це теплиця, звичайно, у вас має бути як двері на відкриття, так і на провітрювання. Тобто там мають бути досить суттєві протяги. Томати це дуже люблять. Третій наш пункт – це відстань між рослинами. Дивіться, тут досить суттєве, тому що низько рос-, низь-, низькі рослини, сорти рослин, томатів, сорок сантиметрів, високі можуть бути навіть вісімдесят сантиметрів між рослинами. Чому так треба? Для того, щоб були, знову ж таки, протяги, не було переплітання листя, бо там, де у вас буде переплітання, загущеність листям, там у вас будуть хвороби. Це грибкові хвороби, це білокрилка, це багато-багато іншого, що не люблять томати. Тому відстань – це один із найсуттєвіших чинників при висаджуванні наших томатів. Четверте, що люблять наші томати, це помірний полив. Не треба їх заливати, не треба їх часто поливати. У моєму випадку, наприклад, в минулому році в відкритому ґрунті я не поливав жодного разу. Я висадив, пройшов дощик, там ще якийсь дощик, третій, десятий, і вони в мене росли без поливу. І був чудовий урожай, ви можете подивитися навіть по відео на моєму каналі. А якщо це теплиці, я кладу такі е, ємності п'ятилітрові, роблю в них отвори на е, чотири рослини, одна така ємність, і поливаю раз на тиждень. Якщо поливати частіше, хоч це відкритий ґрунт, хоч це теплиця, середній корінь не виконує своїх функцій і починають робити лише поверхневі коріння, які вас примусять його поливати, цю рослину, цей томат, дуже часто. Сонечко блиснуло, він же опустив листя. Е, десь там трошки е, йому не стало водички, він же опустив листя, тому що в нього буде поверхневі лише коріння. Центральний корінь в нього не буде задіяний. А центральний корінь може досягати двох з половиною метрів, і відти він може тягнути водичку. Звичайно, коли у нас іде налив томатів, ми поливаємо, але не тоді, коли вони дозрівають, тому що вони у вас потріскаються. Це також суттєвий фактор. П'яте, що люблять у нас томати, це обрізка листя. Обрізати листя, коли у нас вже на, е, сформувалися китиці, перша китиця, вже починають плоди наливатися, ви обрізаєте до неї всі листочки. Вони дозріли, ви можете дойти вже до другої китиці, обрізати листочки. Так, ви можете навіть, якщо це високорослий томат, ви можете навіть метр від землі обрізати всі листя. Томати це люблять. Також, це у нас уже шостий буде пункт, люблять тепло. Це є п'ятнадцять градусів, це мінімум, і двадцять вісім це максимум. Далі треба вже притіняти, закривати, бо далі вже йде спека, томати вже цього не люблять, про що ми поговоримо нижче. А зараз ми говоримо про те, що у нас томати люблять тепло. Висаджувати їх треба п'ятнадцять градусів. Якщо на вулиці, якщо це у вас теплиці томати і на вулиці опускається температура, закривайте теплицю, ну мінімально тринадцять градусів. Але так нормально це п'ятнадцять-двадцять вісім градусів. Від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів іде зав'язь томатів. Це треба також враховувати. Сьоме. Пасинкування. Люблять пасинкування. Вони люблять рости звичайним стовбуром, одним, можливо, два, можливо, навіть три пускаєте. Але решта пасинків ви обламуєте або обрізаєте, як у вас зручніше це виходить, щоб, але так, щоб не нашкодити, звичайно, рослині. Пасинки з'їдають у вас двадцять-тридцять відсотків вашого врожаю. Вони забирають потужність вашої рослини, тому їх необхідно видаляти. Ну що ж, перейдемо до мінусів. Мінус – це у нас, тобто, що не люблять, не люблять томати.
Перш за все, зараз будемо висаджувати томати, зараз травень місяць, в ґрунт. Вони не люблять холод, як ми вже говорили вище, не люблять холод. Тому так, щоб вночі було десять, вдень двадцять. Тоді можна висадити томати, щоб прогрівся ґрунт, тоді вони будуть нормально себе почувати. Якщо ж буде холодно, листя покрутить, розвитку практично не буде, коріння не будуть рости. Він просто буде стояти на одному місці і так, коли би не зачах. Томати не люблять спеку. Затіняємо простирадлами, затіняючими сіточками, затіняємо. Бо тридцять і вище для томатів це вже е, таке трошки вони не люблять, так, м'яко кажучи. Але є один момент. Якщо це теплиця, наприклад, ви можете закрити двері з обох сторін, коли на вулиці спека, потримати так хвилин десять, потім відкривайте все, зробите протяги, максимально відкриваєте, щоб там знизити температуру. І тоді у вас фітофтора практично знищиться від цієї спеки. Грибок або водорості фітофтори не люблять, як і будь-який другий грибок, не люблять спеки. Вологість. Томати не люблять вологість, тобто, щоб вона не стояла в повітрі. Провітрювання, якщо це теплиця, постійне провітрювання, і не поливати зачасто, як ми вже говорили. На вулиці ви так не зробите, бо це є, може бути і хмарна погода, і дощі пішли рясні. Тому там можливо навіть використовувати мульчування. Це також воно знизить вологість біля ваших томатів. Знову ж таки, внесення добрив. Томати люблять добрива, але вони не люблять, коли вони вносяться в не в той період, який потрібно. Наприклад, на першій стадії ми вносимо азот, фосфор. Це фосфор розвиток коріння, азот – це вегетація, рослина наша набирає зеленої маси. Як тільки у нас з'явилися зав'язі, припинити треба е, зразу азот. Він лише дасть е, таку м, товчок, щоб е, почати, почати жирувати. Томати дуже люблять жирувати, і вони зразу розростаються, у вас зав'язі практично нема, тому азот дуже обережно. До речі, азот може також і е, забезпе-, не забезпечити навіть, а перевищити, перевищити нітрати в ваших вже е, плодах. Тому Пере, е, на, почали наливатися у нас плоди, калій, кальцій, для того, щоб у нас не було вершинної гнилі там і тому подібне, це ви вже там дивитесь по стану ваших рослин. Але калій це у нас, коли у нас вже достигають плоди, починають зав'язь, достигають, іде період їх набирання сили, потужності, тому калій нам для плодів, азот для рослини. Кальцій, ну це будівельник нашої, можна так сказати, рослини, який забезпечить нас від таких небезпечних хвороб, як вершинна гниль. Ну і ще одне, я думаю, що так, можливо, вже ніхто і не робить, але я бачив, коли просто з шланга поливають, звичайно, холодною водою не можна, з криниці заборонено, тепла лише вода для поливу, і поливають по листу. Не можна поливати по листу, бо це є зразу чагарник хвороб. Тільки під корінь, і, але я, як вже покажу, показав, в моєму випадку це такі ємності, якщо це в теплиці, це можна зробити і на вулиці. Зробити такі ємності і туди поливати, бо ми не знаємо, як погода буде вже влітку, можливо, також буде спека сильна. Тому ми маємо тут зрозуміти, що полив має бути помірним і не по листу. Ну що ж, якщо у вас питання, свої коментарі, можливо, у вас є якісь свої пропозиції, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися, будуть інші користувачі дивитися, вносити свої позитивні або негативні відгуки. Чекаю на всі відгуки, всі вони будуть корисні. Всім здоров'я, миру, гарного настрою. Пока.